Всім добрий день. Ми зараз знаходимося біля консульства та посольства України в Австрії. Я щойно була всередині. Гарна територія, величезна. Зараз ми її обійдемо колом. Написала заяву на те, щоб голосувати, віддати свій голос на президентських виборах в Австрії. Потрібно ще 22 числа передзвонити, дізнатися, чи все нормально з прізвищем і чи є я в списку, тому що вони вже не встигнуть прислати запрошення, бо сьогодні вже 12 травня. Гарно, що я встигла, тому що тільки до середи приймаються заяви. Я дуже щаслива, що зможу проголосувати. В консульстві дуже гарно проконсультували, все зробили, допомогли, підсказали. Насправді гарний досвід, і я дуже вражена таким відношенням. От ви зараз бачите Botschaft України в Австрії. Такі, як вілла, гарна. Для цього потрібно, щоб голосувати в Австрії, мати дозвіл, потрібно мати реєстрацію. Так навколо район покажу. Мати реєстрацію в Австрії. Для цього потрібно прийти з Meldezettel, Aufenthaltstitel і своєю фотографією написати заяву, стати на реєстрацію і потім написати заяву, що ви хотіли проголосувати в Австрії. Все це зайняло в мене хвилин, можливо, 20, тому що я заповнювала документи і все гарно перевіряла, щоб не зробити помилочок. Я рекомендую всім українцям, які мають українське громадянство, але перебувають в інших країнах, встигнути ще сходити зареєструватися і мати можливість проголосувати. Ви бачите, що зараз така ситуація, що кожен голос дуже важливий. Потрібно підтримувати нашу Україну зі всіх місць світу. Гарного дня вам, наснаги, мирного такого неба і перемоги нам!